Добрий день, малята! Час нам привітатись. Ручки вгору, ручки вниз. Усміхнись, не полінуйся. Раз підскок, два присідай. З нами гратись починай. Сьогодні я принесла до вас чарівні предмети, але щоб дізнатися, які саме, потрібно розгадати загадки. Перша має грані і кути. Будеш грати стук-стук-стук, з неї вежу збудуєш ти. Що це? Кубик. Кругла, гладенька, без кутів і граней. Скаче й котиться щодня. Що це? Коло. А тепер гра. Якщо я піднімаю кубик, стрибаємо як зайчики. Якщо я показую кульку, присідаємо як колобки на пеньочку. А зараз секретна гра. У мене є мішечок із таємницями. Хто відгадає, що всередині? Що ж це може бути? Кругле, м'яке, тверде. Поглянемо? Ось м'ячик.
Прищіпка, паличка, іграшка. А тепер перевіримо їхній секрет. Чи вміють ці предмети триматися на воді? Іграшка тоне. Прищіпка тоне. М'ячик залишається на поверхні. Паличка залишається на поверхні.
Бачите, все залежить від того, з чого зроблений предмет. А тепер перевіримо ще один секрет. Чи можуть наші предмети рухатись від подиху? Давайте подмухаємо на пластикову кульку. Бачите, кулька легка, має круглу форму і легко котиться. Давайте зробимо кольорову аплікацію.
Кубики і м'ячики, буду чекати фото ваших робіт.
Сьогодні досліджували, що пливе і що тоне, що котиться, а що стрибає. І тепер ми знаємо. Молодці, мої маленькі дослідники. До нових зустрічей у країні форм!